Удар по кінематографу. Росіяни атакували одразу двома безпілотниками територію відомої одеської кіностудії. Через вибухи постраждав склад із костюмами та реквізитами, зруйновані виробничі приміщення, знищено частину декорацій, техніку і апаратуру. Через те, що дрони були споряджені осколково-фугасною бойовою частиною, сталися руйнування та пожежа, яку, ризикуючи життям, ліквідовували самі працівники кіностудії. Про наслідки атаки кореспондент Т С Н Сергій Осадчук далі.
Оговтуються від прильотів, намагаються дати лад постраждалому та підраховують збитки. Працівники кіностудії показують, скільки лиха наробили російські дрони. Майданчик для зйомок у кіптяві, поряд зруйнований літній будиночок декорація до стрічки Довженко. Кілька днів тому він виглядав ось так. На майданчику кипіла робота. Але вночі через удар тут спалахнула пожежа.
Охорона не злякалася, прийшла, локалізували пожежу. І цим вдалося запобігти значним збиткам. Також вважаю, що сили небесні бережуть Одеську кіностудію, бо якби ці шахеди пролетіли ще п'ять метрів ось тут від прольоту, ми би гасили наш склад костюмів і реквізитів цілий місяць, бо там дуже цінні, дуже цінне зібрання, там понад шістдесят тисяч найменувань костюмів і реквізитів, які збиралися за сто років.